Берегти дерева – те, чого українцям треба навчитися. Наприклад, ось ці кадри ми зняли у Верховній Раді. Що таке економне використання паперу, а отже й дерев, тут не знають. Цілі стоси товстелезних папок з законами щодня роздруковують, щоб потім викинути. Щоб з дерева можна було виготовити той же папір, воно має рости щонайменше вісімдесят років, кажуть фахівці. Але Україні пощастило, бо шоста частина нашої країни – це ліси, і ми звикли споконвіків цим користуватися. Щоправда, чимало активістів впевнені, зелене багатство України під загрозою, особливо карпатські ліси. Про це на своїй сторінці у Фейсбук пише й співачка Руслана Лижичко.
У Карпатах продовжують безпощадно красти ліс. Екологічна катастрофа вже була і зумовила страшну повінь, яка забрала людські життя. Не треба вирубати ліси і ганебно на цьому наживатися. Безжальному розкраданню і нищенню нашого національного багатства має бути покладений край.
Сніданок вирушив у Карпати, аби дізнатися, чи справді тамтешні ліси у небезпеці. Місцеві, лишень почувши, що мова йде про вирубку дерев, говорити відмовляються.
Ага, я буду вам розказувати ввечері, прийдете, мені вікна виб'ють.
Врешті нам вдалося знайти чоловіка, який пояснив причину такої таємничості односельців. Однак своє обличчя попросив не показувати. Небезпечно.
Ну, це рубали і люди, і рубав лісгосп. Тому що якщо би рубав лісгосп, ліс їм не дали, відповідно, би їм нічого не дали.
Тобто селяни тоді би обурювалися.
Звичайно.
А так?
Ну, так і домовились.
Чоловік погодився показати нам галявини, де поорудували місцеві. Каже, Карпати вже не впізнати.
Коли я був маленький, то взагалі тут такого не було. Безчинство, яке коїться зараз. Раніше йшов по лісі, дерево за деревом, дерево за деревом. Зараз йдеш, лиса гора, а за нею ще одна лиса гора. Майже не залишилось таких об'єктів, де є суцільний ліс.
З тим, що в Україні вирубують ліси, погоджуються і в Держлісагенції України. Але кажуть, все під контролем, панікувати не треба.
Ліс, як звичайна пшениця, жито, льон, має свій вік стиглості, він тоді повинен бути зрубаний. Тобто людина створила, людина скористалась. Але однозначне завдання людини є відновлення цієї ділянки.
Експерт запевнила сніданок, що на всіх зрубаних галявинах висадили або висадять нові дерева. А щоб контролювати незаконну вирубку, кажуть, вже почали впроваджувати систему електронних чіпів на кожному дереві.